В освітньому середовищі встановлення ефективної комунікації між педагогами, батьками, колегами та адміністрацією має вирішальне значення. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо досягти мети, яку сьогодні ставить перед освітою сучасне суспільство. Створений мною блог став не лише інструментом комунікації, але й спільним простором для розвитку і співпраці, де кожен може знайти цінні ідеї та підтримку для досягнення спільної мети – якісної дошкільної освіти для вихованців. Основні переваги мого блогу – це простота використання, природне спілкування, взаємодія з читачем. За допомогою українського сервісу Blogger я створила свій власний блог. Цей сервіс дозволяє максимально розширити можливості моєї платформи, дозволяючи розміщувати на сторінках блогу різноманітний контент. На сторінках блогу можна розмістити посилання на інтернет-ресурси і навіть інтегрувати різні зовнішні програми, ролики, новинні стрічки, тренажери, гаджети тощо. Блогер – це дуже зручний і універсальний інструмент, що дозволяє зробити свій блог надзвичайно привабливим для користувачів всіх категорій – дітей, батьків, педагогів, дорослих читачів. Ведення блогу має високий інноваційний потенціал для самоосвіти педагога закладу дошкільної освіти. Мій блог відкриває нові можливості комунікаційної взаємодії. Я його використовую як місце для опису подій освітніх заходів, місце для створення групових публікацій, розміщую в блогах різні стінгазети, фото з екскурсій, розважальних заходів, як дошку оголошень, як місце для поширення власних педагогічних ідей, розміщення цікавих тем для роздумів, як ресурс для самоосвіти, як засіб для обміну інформацією та мережевої взаємодії зі своїми колегами. Послідовність етапів створення мого блогу – це перше – планування, а саме визначення мети та постановка завдань, обрати дизайн, позначити періодичність публікації постів, продумати особливості комунікації тощо. Друге – створення блогу. Щоб сьогодні створити блог, не потрібно мати диплом програміста або встановлювати і налаштовувати спеціальне програмне забезпечення. Мережа інтернет надає велику кількість відеоуроків, рекомендацій просунутих користувачів, які дозволять уникнути помилок і мотивувати на роботу над мережевим щоденником. Третє. Підтримка ведення блогу. Головним принципом функціонування блогу є наповнення його новими постами. Причому змістовне наповнення повинно бути якісним. Намагаюсь дотримуватись основних вимог, щоб було актуально, відповідало темі, було доступно та зрозуміло.
При веденні блогу дотримуюсь таких правил. Писати в блозі слід зрозумілою мовою. Приділяю увагу кожній дрібниці, максимально широко розкриваю тему публікацій, розміщую фотографії лише з дозволу батьків. Не можна розміщувати в блозі матеріали, що суперечать законодавству та професійній етиці педагога. З алгоритмом створення освітнього блогу ви можете ознайомитись, перейшовши за QR-кодом на платформі YouTube. Приклад вже готового блогу, який містить назву блогу, опис меню, публікації та бічну панель, яка містить прямі посилання, поєднані за темами, цікаві сайти для колег, для батьків, цікаві телеграм-канали та ми в соціальних мережах. Також можете ознайомитись, перейшовши за QR-кодом. До вашої уваги створена мною підказка-конструктор створення блогу на платформі Blogger. Отже, освітній блог як форма професійної діяльності вихователя – це корисний інструмент ефективної комунікації між педагогами, батьками, колегами та адміністрацією. Таким чином, завдяки створеному мною блогу, я маю можливість ділитися своїм досвідом, успіхами та викликами. Батьки можуть отримувати актуальну інформацію про навчальний процес та брати участь в діалозі. Адміністрація може ефективно спілкуватися зі всіма учасниками освітнього процесу та впроваджувати необхідні зміни та ініціативи. Щоб уникати помилок, треба набиратися досвіду. Щоб набиратися досвіду, треба робити помилки. Дякую за увагу та мирного неба!